Кожен день я прокидаюсь в реальність, в яку я не хочу прокидатись. А всі інші люди прокидаються і не думають про це. І мені б хотілося дуже, щоб люди згадували хоча б іноді, завдяки кому сьогодні прокинулись в своєму улюбленому місту Харкову.
С руки опять.
Випадають.
Дуже хочеться, щоб це стало таким місцем, знаєте, не просто для галочки, а для того, щоб кожна людина, неважливо, це просто небайдужий харків'янин, чи людина, яка втратила, чи побратим, чи друг, могли прийти і не обов'язково втратила, вони можуть шукати, чекати, і вони могли сісти на цю лавочку і відчути певний зв'язок. Особливо, знаєте, в цьому місці, де є прапор, за який вони всі боролися.
Це важливе місце, тут встановлений меморіал, інтерактивний меморіал пам'яті. Хотілося б, щоб це місце стало, ну, ще більш пам'ятовним, так, про пам'ять. І ну, я рада, що це сталося нарешті. Сьогодні для мене історичний день.